А ви бачили, які новинки випустили Lips? Це три літні блиски. Давайте розпаковувати, дивитись та наносити. Подивіться, в якому шейкері мені це надіслали. Це ось ці три популярних блиски. У мене тут лічі шприц, Gelato Italiano та Raspberry Gelato. Боже, ну які красиві. Мені вже так цікаво, який вони мають колір та аромат. Дівчатки, ви просто подивіться на цей колір. Боже мой. Знаєте, ось цей соковитий аромат варення саме малинового. Ось це воно. Давайте вже наносити. Подивіться на цей колір. Боже, він, по-перше, дуже літній, по-друге, погляньте, який красивий, і по-третє, він дуже смачно пахне. Я не знаю, скільки я разів ще буду повторювати, тому що він дійсно як малинове варення. Це в нас було Raspberry Gelato. Стираємо. Наступний я хочу Gelato Italiano. Ось такий ніжно-рожевий колір він має. Подивіться, в нього ще є блискітки. Він трішки персиковий, а пахне морозивом, божечки, чимось смачним. І ось так він виглядає на губах. Він такий більш, знаєте, полупрозорий, я би його використовувала під олівчик. Давайте стирати і наносити останній. А останній у нас лічі. Дуже цікаво, до речі, як він буде пахнути та якого він кольору. Ви просто подивіться на цей колір, він персиковий. Бог мой, нічого собі. Як він буде виглядати? Ага. Oh my God, як він смачно пахне. Це просто вау. Це просто вау, дійсно. І, звичайно, він пахне лічі. На літо це нереально класно. Подивіться, до речі, як він круто виглядає на губах. Мені подобаються абсолютно всі три кольори. В мене дуже багато блисків від Lips. Вже зараз, напевно, 15 штук. І десь приблизно 5 з них вже закінчились. Але це така любов, дівчата. Вони просто нереальні.